Всім привіт! Давайте приготуємо дуже смачні баклажани, які я завжди готую влітку. Для цього нарізаємо баклажани ось такими кільцями. Нарізаємо не дуже тонко, для того, щоб вони після запікання мали структуру та тримали форму. Додаємо перець, сіль та трішки рослинної олії. Перемішуємо все. Беремо деко та застилаємо пергаментом. Викладаємо всі баклажани. Щоб баклажани швидше та рівномірно пропеклись, робимо ось такі неглибокі надрізи. Ставимо в розігріту піч сто дев'яносто градусів дванадцять хвилин. Далі нарізаємо сто вісімдесят грам цибулі. Нарізаємо одну половину болгарського перцю. Нарізаємо тридцять грам зеленої цибулі. Далі мілко нарізаємо кріп. Розігріваємо пательню, додаємо олію та обсмажуємо спочатку цибулю. Додаємо яловичий фарш чотириста грам. Обов'язково смажимо на великій температурі, щоб він не варився, а смажився. Додаємо болгарський перець, сухий часник та сіль. Трішки перцю, шістдесят грам кетчупу та двадцять грам соєвого соусу. Трішки ще обсмажуємо та додаємо зелену цибулю. Начинка вже готова, а баклажани вже пропеклись. Дістаємо. Натираємо сто грам сиру сулугуні. Всю начинку рівномірно розподіляємо на всі баклажани. Друзі, якщо вам сподобається це відео, обов'язково ставте лайк та підтримайте мене у коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, адже там дуже багато рецептів у швидкому форматі. Далі на кожен баклажан я кладу по одному листику базиліку. Якщо такого свіжого базиліку під рукою немає, додаємо дрібно нарізану улюблену зелень, кріп або петрушку. Баклажани вже майже готові, виглядають вже дуже апетитно.
Зверху кладемо ще трішки натертого сиру та ставимо в піч сто дев'яносто градусів вісім-десять хвилин. Баклажани вже стали рум'яними, дістаємо. Баклажани вже готові, вони класно тримають форму та одночасно дуже м'які. Перекладаємо на тарілку та посипаємо зеленню. Ці баклажани я люблю подавати з картопляним пюре та літнім салатом. Вони класно смакують як гарячими, так і холодними. Всі детальні пропорції у описі, тому зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.